Увечері вівторка, 3 вересня, близько 21:35, російська армія вдарила по навчальному корпусу одного з сумських університетів керованою авіаційною бомбою. На щастя, ніхто з людей серйозно не постраждав.
Корпус М, машинобудівний корпус, один із, між іншим, самих старіших, напевно, нашого університету, тобто політех починався звідси. Що тут? Ну, на першому поверсі так звана зала борцівська, де, ви знаєте, дуже у нас гарна команда по дзюдо, вільна боротьба інша, тобто це спортивна зала, кафедра комп'ютерної механіки, кафедра електроенергетики, кафедра громадського здоров'я, тобто саме звичайний, саме що не є навчальний корпус. Слава Богу, корпус був пустий, був тільки один охоронець. Пішла інформація, що він постраждав, не постраждав, він просто був певний шокований стан. Коли під'їхали швидкі, все дуже оперативно, і швидкі, і пожежні були, але ж, слава Богу, загорання не було, коли стали вже з'ясовувати, не постраждав взагалі. Тобто в даному випадку одна ця людина якраз як охоронник була, тому слава Богу, слава Богу.
Місцеві мешканці, що проживають поблизу епіцентру вибуху, розповіли про перші хвилини ворожої атаки.
Різкий свист, хлопок і вдар, і все. Дуже, аж люстри задрожали. Дуже опасно, звісно. Дуже стріляли багато, збивали шахеди, мабуть, потім такий вдар просто і все.
Ну, ми тільки бачили ракети, этот, як летіло все. А так ми не бачили нічого. Тікали просто з дому і все.
А чутно гучно було.
Дуже гучно. Дуже-дуже гучно. Я не знаю, ну це дуже важко таке переносити. Дуже важко, хлопці. Дай Бог нашим хлопцям здоров'я і терпіння. Здоров'я. Все, хлопці, це дуже страшно.
Я приїхав о 10-й, вже був прильот. Багато людей було, швидкі, поліція, ось військові. Я все в такому диму, тумані. Це жахливо, це дуже боляче, тому що це дуже підступно, це перечить всім рамкам <clears throat> моралі, всім законам. Мені дуже боляче від цього, тому що кожного дня ми втрачаємо найкращих людей, не тільки військових, а й звичайних мирних мешканців нашого міста.
Правоохоронці документують наслідки ворожого авіаційного удару. Досудове розслідування проводить Управління Служби безпеки України в Сумській області.